Розглянемо задачу, яку теж можна розв'язати легко за допомогою лінійного рівняння. Давайте розберемося. Отже, катер пройшов відстань між пристанями за течією за 2 години, а проти течії за 3 години. Знайдіть власну швидкість катера, якщо швидкість течії 3 км за годину. Тут, безумовно, йде мова про задачу на рух. Так, раз рухається катер, то ми обов'язково складаємо собі умову, короткий запис у табличку. Дивіться, я сказала слово мусово? Ні, звісно, що це нічого нікому не мусово. Я так роблю і вчу так своїх учнів, аби структурувати дані, тобто, аби не розфокусовуватися, коли розв'язуємо задачу. Я збираю це все і розкладаю по поличках. Тобто рух був за течією, проти течії, відстань, швидкість, час – це величини, про які йдеться в задачі. Далі мова йде про катер, який рухався за течією 2 години, за течією 2 години, проти течії 3 години, проти течії 3 години. Далі, знайти треба власну швидкість катера, а швидкість течії відома 3. Тобто я собі зразу розумію, мені треба знайти власну швидкість, значить я її позначаю х кілометрів на годину, це власна швидкість. 3 км за годину в умові сказано, це швидкість течії. А тепер дивимося, а катер рухався за течією. Як знайти швидкість за течією? Треба додати до власної, додати швидкість течії. Як знайти проти? Звісно, будемо віднімати. Від власної віднімаємо швидкість течії. Тепер, коли ми, по ідеї, заповнили в таблиці два стовпчики, пам'ятаємо, що третій заповнюємо по формулі. Як знайти S? Відстань. Відстань по формулі – це швидкість помножити на час. Тобто нам треба х плюс 3 помножити на 2. І ми дізнаємося, яку відстань пройшов катер за течією. Або швидкість проти помножити на час руху. 3 помножити на х мінус 3. Все. А тепер ідемо в умову задачі і розбираємося. Катер пройшов відстань між пристанями за течією і проти течії. Тобто розуміємо, що була пристань 1 і пристань 2 на річці, так? І річка тече в одну сторону, наприклад, сюди, ми рухалися сюди за течією, а поверталися ми вже проти течії. Тобто реально це одна й та сама відстань. Все. Тепер можна сміливо шукати, прирівнювати ці відстані і шукати х із рівняння. Все, розкриваємо дужки акуратно, уважно.
Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Ну, я пропоную 2х відняти 3х мінус 9 відняти 6. Виконуємо дії, це виходить мінус х дорівнює мінус 15, домножуємо на мінус 1 і отримуємо х дорівнює 15. Вертаємося, що ми позначали за х? Х – це у нас власна швидкість. Робимо висновок. Отже, 15 км за годину – це власна швидкість. Вертаємося до питання задачі. Знайдіть власну швидкість. Супер, оце і є наша відповідь. Все легко і просто.